Какие гарантии может дать Киев? Все мировое сообщество, <laughs> вменяемое, понимает, что Зеленский — это фигура не самостоятельная. Самостоятельно принимать решения никакие он не может. Как фигура, которая не может самостоятельно принимать решения, давать какие-то гарантии?
На цьому відео одіозний Анатолій Шарій. Він знову активізувався у мережі. Цього разу один за одним записує ролики, зокрема у TikTok. Перебуваючи за кордоном, пропагандист знімає відео, у яких засуджує дії Києва та поширює російські фейки. Таким чином, через свої соцмережі Шарій транслює пропагандистські меседжі. Таку жваву активізацію пропагандиста Шарія упродовж крайніх кількох тижнів пояснює нардеп Олексій Гончаренко.
Тому що відпов... отримав відповідні вказівки від Еф Ес Бе. Тут це не до нього питання, а питання, що робить Росія. Зараз вони дуже активізували в цілому свій інформаційний цей напрямок, тому що вони намагаються будь-якою ціною якось добитися якихось перемовин на своїх умовах. І вони задіяли всю свою мережу, вони задіяли своїх агентів за кордоном. Ми бачимо, як часом виходять якісь дивні інтерв'ю за кордоном. Тобто вони зараз всю свою мережу якби вскривають, їм вже нема чого якби чекати, тому що для них вже момент істини наступає, і вони це відчувають. Тому вони просто е, всім дали в команду і ФАС, і в тому числі Шарію, і він як такий ФСБшний песик її виконує. Ця людина просто є зрадником і зрадила свою батьківщину, працює на ворога, а за це в'язниця.
До слова, Анатолій Шарій – уродженець Києва, у минулому український журналіст, тепер політик, лідер проросійської політсили партія Шарія. У дві тисячі двадцять першому році Ес Бе У оголосила у розшук Анатолія Шарія, проти якого розслідують справи щодо держзради та розпалювання ворожнечі. За час війни у травні пропагандиста, який багато років живе в прибережному іспанському муніципалітеті Рода де Бера, заарештували у нього вдома. Суд Іспанії після розгляду справи залишив чоловіка на волі, але без паспорта. Шарію заборонили виїжджати за межі держави, також його зобов'язали двічі на місяць приходити до суду. Ці вимоги мали припинити впродовж тридцяти днів, якщо Київ офіційно не подав би запит на екстрадицію. Однак Україна вжила необхідних заходів менш ніж за два тижні.